Христос воскрес! Я вітаю вас на телеканалах Тернопіль один та ен те бе. Нагадую, що в ефірі ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Марія Мацишин і я працюю у відділі комунікації Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Сьогодні я розповім про кримінальні події, які трапились у нашій області минулого тижня, та інші факти із життя тернопільських поліцейських. І розпочинаємо нашу програму з найрезонанснішого розкриття, яке реалізували тернопільські правоохоронці. А саме оперативники Тернополя розшукали шахрая, який ошукав пенсіонерку на понад п'ятдесят тисяч гривень. Також поліцейські встановили одного зі спільників зловмисника, який перебуває у місцях позбавлення волі. Чому жінка добровільно віддала гроші аферисту і як вдалося поліцейським його затримати, розкажемо далі.
Ще чотирнадцятого квітня із заявою до Тернопільського районного управління поліції прийшла жителька обласного центру і повідомила, що потрапила у пастку шахраїв.
Дзвонить мені такий голосочок жіночий. Ой, я приїхала, вас не попередила і попала під машину, і лежу в лікарні, треба гроші.
За деякий час до бабусі прийшов чоловік, і вона віддала йому сорок одну тисячу гривень та триста євро.
Приходить, я йому ті гроші даю. І він каже, я зараз в банк переведу гроші і приїду за вами, завезу вас до внучки. Але сіла і набираю номер внучки. Набираю, вона в Черкасах, бо вона живе в Черкасах. Я жива, здорова, що таке, кажу. Мене обікрали, каже.
Сектором протидії шахрайства відділу кримінальної поліції Тернопільського районного управління поліції було встановлено особу. Ним виявився житель Київської області, який раніше притягався до кримінальної відповідальності за зберігання наркотичних речовин.
У ході перевірки з'ясувалося, що зловмисник частину коштів перекинув спільникам, а іншу відіслав родичам. Працівники кримінальної поліції встановили місце перебування підозрюваного, його допитали, і він у скоєному зізнався.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України.
Встановлюють оперативники осіб, які допомагали підозрюваному дурити людей. Наразі відомо, що один зі спільників перебуває в місцях позбавлення волі. Процесуальне керівництво здійснює Тернопільська окружна прокуратура. Триває слідство.
У Тернополі хитрий зловмисник обікрав заклад харчування. Він заховався у вбиральні, а після закриття вкрав з каси дев'ять тисяч гривень, а зранку покинув піцерію. Правоохоронці встановили злодія по камерах відеоспостереження. Що загрожує підозрюваному за такі незаконні дії та яке покарання його чекає, дивіться у наступному сюжеті.
дев'ять тисяч гривень із каси викрав невідомий. Про зникнення грошей власники дізнались не одразу, лише після того, як переглянули відео з камер спостереження. У поліцію потерпілі одразу не заявили, бо впізнали злодія і знали, що він згодом знову прийде до них. Коли підозрюваний повернувся на місце крадіжки, адміністратори викликали правоохоронців. У ході розслідування стало відомо, що невідомий уродженець Сумської області. Чоловік уже близько року перебуває на Тернопільщині. Житла немає, а тому ночує де прийдеться – у під'їздах, в закинутих будівлях чи інших місцях.
Було встановлено, що невідомий чоловік зайшов до піцерії та заховався у вбиральні. Після закриття закладу чоловік вийшов у зал та із каси викрав грошові кошти в сумі дев'ять тисяч гривень, після чого назад заховався до вбиральні.
Вранці його там знайшла прибиральниця, але він запевнив усіх, що його там випадково закрили і він не встиг вийти. Йому повірили та відпустили, а згодом дізнались, що історія вигадана, а сам чоловік причетний до крадіжки грошей. Зловмисник у скоєному зізнався, наразі вирішується питання про оголошення йому підозри відповідно до частини четвертої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу. Триває слідство. Правоохоронці Тернопільщини створюють доступні послуги для людей з інвалідністю. У обласному управлінні поліції та ще у п'яти територіальних підрозділах адмінбудівлі обладнали електронними підйомниками та пандусами. У підрозділах області продовжуємо руйнувати бар'єри, створюючи умови для людей з особливими потребами.
Безбар'єрність стала соціальною ініціативою і відповідальністю поліції Тернопільщини. У час війни впровадження доступності послуг для громадян не припинялося, радше навпаки, це пришвидшило інклюзію. Перші важливі кроки у створенні суспільства без обмежень поліція Тернопільщини реалізувала ще до початку повномасштабного вторгнення. Зі слів представника Департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Нацполіції Ірини Ніколаєвої, у рамках національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Головному управлінні Національної поліції Тернопільщини та окремих територіальних підрозділах встановлені та функціонують електронні підйомники та пандуси для людей з порушенням опорно-рухового апарату та ампутацією.
Підрозділи поліції Тернопільщини продовжують облаштовувати вільним доступом до приміщень пандуси, таблички шрифтом Брайля та відповідні кнопки для виклику чергових. Спеціальними підйомниками облаштовано чотири підрозділи поліції в області.
Григорій Софіюк, житель села Москалівка Лановецької громади, каже, що, будучи здоровим, ніколи не задумувався над проблемами безбар'єрності. Коли дев'ять місяців тому через важку недугу втратив кінцівку, зрозумів, що чоловік вдячний усім, хто думає про таких людей, як він.
Тут все, все файно зроблено. Дякую тим, хто робив, як то кажуть. Все дуже добре.
Як облаштовані та наскільки функціональні електронні підйомники для людей на візках інспектували жителі області у головному управлінні поліції та Чортківському районному відділі. До слова, у Чорткові не просто вдалося встановлення підйомника, адже до будівлі відділу поліції ведуть високі сходи. Проте завдяки співпраці з фахівцями, котрі активно займаються вивченням проблем безбар'єрності, цю перешкоду вдалося подолати.
Зі слів голови громадської організації «Безбар'єрний Тернопіль» Тараса Хоміцького, коли йдеться про реалізацію безбар'єрного простору, саме люди, для яких створюється можливість безперешкодного пересування, мають здійснювати так звану перевірку придатності об'єкта.
Спочатку ми оглядаємо, дивимося, що, які є бар'єри, та якби, а потім, потім звертаємося до керівників і вказуємо на ті бар'єри, які існують, щоб покращували, удосконалювалися і виправляли всі ті бар'єри, які є. Дякую за відкритість.
Варто додати, що в підрозділах поліції області активно проводяться роботи щодо облаштування санвузлів для тих, хто пересувається на візках. Ще один з напрямів безбар'єрності, над впровадженням якого активно працюють у поліції – інформаційний. Незалежно від функціональних порушень чи комунікативних можливостей, люди мають мати доступ до інформації в різних форматах та з використанням технологій. Приміром, на фасадах поліцейських адмінбудівель встановлюються тактильні дошки з позначенням назви підрозділів шрифтом Брайля. Можливість комунікувати з людьми, що мають проблеми зі слухом, поліцейські Тернопільщини реалізували декілька років тому. На номер мобільного оператора відділу служби сто два приймають смс-повідомлення. Отримана інформація за лічені хвилини переноситься до електронної картки сто два для подальшої реєстрації в єдиному обліку органу поліції та реагування. Безбар'єрне суспільство – це завдання, яке має реалізовуватися попри війну та супутні перешкоди. Тому кожен проєкт, який втілює поліція Тернопільщини в плані надання послуг, проходить крізь призму доступності.
У Теребовлі відкрили оновлений ізолятор тимчасового тримання. Він облаштований відповідно до європейських вимог. Начальник головного управління Національної поліції в Тернопільській області Сергій Зюбаненко проінспектував дану установу та нагородив відзнаками кращих працівників підрозділу. Деталі перевірки та вручення дивіться далі. Керівник поліції Тернопільщини Сергій Зюбаненко проінспектував введене в експлуатацію приміщення ізолятора тимчасового тримання у відділенні поліції номер три міста Теребовля. Відкриття даної спецустанови, облаштованої відповідно до європейських вимог, полегшить роботу як слідчих, так і конвойних підрозділів поліції. У ізоляторі тимчасового тримання одночасно можуть утримуватися до восьми осіб. Приміщення облаштували сучасною протипожежною системою, яка допоможе уберегти людей від надзвичайних ситуацій.
В камерах встановлено рекуператори, забезпечено як і гарячою, так і холодною проточною водою, покращено освітлення камер та загалом приведено його у відповідність до міжнародних норм і стандартів.
Під час робочого візиту начальник головного управління Національної поліції в області Сергій Зюбаненко провів нараду з особовим складом Теребовлянського відділення поліції, визначив пріоритетні напрямки роботи та оглянув робочі місця поліцейських.
Насамперед я хочу подякувати вам за роботу. Підрозділ працює в цьому році стало, є результати.
І це помітно.
За сумлінне виконання службових обов'язків керівник поліції краю заохотив відзнаками та грамотами кращих працівників територіального підрозділу. Новий службовий автомобіль та помпову рушницю вручив поліцейському офіцеру громади Іванівської О Т Г.
Служіть честю, виконуйте свої обов'язки.
Сьогодні Національна поліція вручила мені службовий автомобіль. Це мені допоможе в роботі. Пріоритетним завданням своєї діяльності в громаді я бачу створення безпекового середовища шляхом провадження безпекових ініціатив та проєктів.
Щиро дякую вам за увагу. Нагадую, що ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини на телеканалах Тернопіль один та ен те бе. Зичу вам мирного неба, добра, здоров'я та усім нам, звичайно, перемоги. До зустрічі на наступному тижні.